Це чудо, що так швидко все загоїлося. Під час оперування огортала його зеленим світлом. Спільні медитації для зцілення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Доброго дня! Хочу поділитись надзвичайною новиною. Були сьогодні на останній перев'язці, і лікарка сказала, що для неї це чудо, що так швидко все загоїлося. Бо раніше мова йшла про можливу операцію по пересадці шкіри, але сьогодні вона подивилась і сама була здивована. Сказала, що операції не потрібно. Це велике щастя. Я не перестаю дякувати Архангелу Рафаїлу і всім вищим силам. І тобі, дорога, бо без тебе я б не знала, що робити. Такий меседж я отримала цього тижня від знайомої жінки. Минулого місяця її п'ятирічний синочок перевернув на себе каструлю з кип'ятком. Дорогою до лікарні вона написала мені повідомлення прохання про молитву. Того ж вечора на спільну медитацію до Архангела Рафаїла я організувала групу із п'яти особливих світлячків. На спільні дистанційні медитації для порятунку цієї дитини ми збиралися три вечори. Я бачила, як Архангел Рафаїл та Архея Марія зцілювали його своїми енергіями у храмі Архангела Рафаїла. В одній з моїх медитацій Архангел Рафаїл сказав, що чекає у своєму храмі маму хлопчика. Передала їй його слова.
Минуло три тижні, і я отримала від неї зачитане вам вище повідомлення. Опіками у дитини було пошкоджено двадцять п'ять відсотків поверхні шкіри. Їх вдалося зцілити енергіями Архангела Рафаїла. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Нещодавно інша жінка розповіла мені, як енергіями Архангела Рафаїла їй вдалося зцілитися від високого тиску, та як закликами до Рафаїла і візуалізацією огортання його зеленим світлом вона підтримувала синову собаку бордер-коллі під час та після її оперування. В залежності від складності нездужання, при щоденній взаємодії з енергіями зцілення може відбуватися протягом кількох годин, протягом трьох тижнів, а також протягом кількох місяців. Кілька років тому, коли ще жила моя мама, енергіями Архангела Рафаїла мені вдалося вилікувати її від незрозумілих головних болей. Не знаю, що саме відбувалося в маминій голові, бо до лікарів вона не ходила. Але багато років скаржилася на те, що коли лягає, щось ніби відбувається з її мізками. Казала, що ніби мозок переливається справа наліво, і від цього їй погано. Щовечора я зцілювала її енергіями Архангела Рафаїла, коли врешті одного разу мама повідомила мені: «Знаєш, а ти вилікувала мою голову». На моє запитання, коли саме це сталося, коли саме це сталося точно, мама не змогла сказати, лише відповіла, що голова її більше не турбує. На завершення поділюся з вами одним із своїх видінь у медитації «Храм зцілення Архангела Рафаїла» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення».
Рухаюся простором печери гроту під звисаючими згори сталактитами, мінералами зеленого променя. Виходжу до цілющих джерел, які б'ють з-під землі. Вмиваюся їхньою водою і п'ю її. Входжу у піраміду фіолетового полум'я, проходжу через фонтан смарагдових енергій і зустрічаюся з Архангелом Рафаїлом. Він веде мене у залу, посередині якої стоїть мінералове ліжко. Лягаю на нього. Рафаїл укутує мене коконом власних енергій і зцілює. Відчуваю ці енергії у своєму фізичному тілі. Опісля простягає мені подарунок – мініатюрну пляшчинку смарагдових енергій. Ліжко розчиняється у просторі. До мене підходить Архея Марія. Обіймаємося. Вона дарує мені бальзам. П'ю із чаші смарагдові енергії і разом з володарями смарагдових енергій стаю під потік божественних енергій Творця.